Уявіть собі, ви заходите в готель, де пахне деревом і кавою, а з вікна вид на гори. Тут усе про комфорт, естетику та турботу про гостя. Mövenpick Karpacz – перший готель швейцарського бренду у Польщі. І він справді вражає. Стильний інтер'єр, багато дерева, світла і простору, розкішне спа з басейном, саунами та зонами відпочинку. Ресторан «Поланка» – це просто гастрономічне задоволення зі стравами з локальних продуктів. А з вікна просто магія, гори, ліс, свіже повітря і тиша. Готель працює цілий рік. Взимку це гірські лижі, влітку походи, озера, гори, загалом туризм. І це не просто готель, це готовий бізнес, який вже приносить дохід. Чому інвестори обирають такі готелі, як Mövenpick? Бо це стабільно, готель вже працює, приймає гостей з усього світу. Це красиво, неймовірний інтер'єр в номері, шикарне спа, ресторан і чудовий курорт. Прибутково, заповнюваність і ціни на рівні. І просто все під управління Paba Group та Condo пі ел. Інвестуєш і маєш прибуток, не займаючись нічим. А головне, це красиво і справді варто уваги. Хочеш дізнатися, як інвестувати в подібні готелі? Напиши нам або переходь за посиланням у профілі. Тут починається твоя історія в європейському готельному бізнесі.